Всесвітній день сімейного лікаря був заснований у дві тисячі десятому році Всесвітньою організацією сімейних лікарів World Organization of Family Doctors, В М К. Перше святкування відбулося дев'ятнадцятого травня дві тисячі одинадцятого року з метою підкреслити важливу роль сімейних лікарів у системах охорони здоров'я в усьому світі. Відтоді це стало щорічною подією, визнаною в багатьох країнах, в тому числі і в Україні, що відзначає внесок сімейних лікарів в охорону здоров'я людей та суспільства. дев'ятнадцятого травня обов'язково слід привітати своїх сімейних лікарів, увага і вдячність пацієнтів надихатиме їх у щоденній роботі. Не зайвим також буде запланувати разом зі своїм лікарем проведення необхідних профілактичних обстежень, аби завжди залишатися здоровим. Адже саме в цьому полягає головна мета сімейної медицини. Недаремно сімейна медицина вважається в світі кращою формою первинної медичної допомоги, адже в більшості люди живуть в родинах, тому часто мають однакові захворювання. До того ж не останню роль в цьому відіграє спадковість. Тому так важливо обрати професійного довіреного лікаря, який зможе ефективно допомогти всім членам родини, від немовляти до людини похилого віку. В багатьох країнах рівень послуг сімейних лікарів давно знаходиться на високому рівні, натомість в Україні все ще триває процес становлення і розвитку сімейної медицини. Саме Всесвітній день сімейного лікаря надає можливість більше дізнатися про те, які послуги сімейна медицина може і повинна надавати нам і нашим близьким. Ця подія привертає увагу громадськості до труднощів, які має на сучасному етапі реформування медицина загальної практики як частина системи охорони здоров'я країни в цілому. Брак фінансування, при цьому низька ефективність використання коштів, недостатня поінформованість суспільства про права лікарів і пацієнтів, не завжди гідний рівень якості лікування та підготовки самих медиків, всьому цьому має бути приділена увага передусім на державному рівні. Тому, відзначаючи Всесвітній день сімейного лікаря, медики і пацієнти сподіваються тільки на позитивні зміни в цій сфері медицини, які будуть сприяти збереженню здоров'я громадян нашої країни.
День сімейної медицини в Україні – це щорічне святкування, приурочене до вшанування сімейних лікарів і підкреслень важливості сімейної медицини в системі охорони здоров'я. Відзначається дев'ятнадцятого травня кожного року у Всесвітній день сімейного лікаря. Під час Дня сімейної медицини в Україні важливо не лише привітати та відзначити лікарів, а також висвітлювати проблеми та недоліки сімейної медицини, обговорювати напрямки та способи вдосконалення і покращення цієї галузі, від якої значною мірою залежати. дев'ятнадцятого травня кожного року власний день народження відзначає кубик Рубіка. Бо саме цього дня у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році скульптор з Угорщини на ім'я Ерне Рубік вигадав цю механічну головоломку. Прихильники даної іграшки створили змагання зі збирання кубика Рубіка на швидкість, назвавши їх швидкубінгом. Перше змагання відбулось у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Людей, що беруть участь у чемпіонатах, називають спідкуберами. Нерідко вони складають кубика із заплющеними очима, під водою, по відбиванню у дзеркалі, ногами тощо. Зараз світовий рекорд належить китайцю, який з першої спроби склав кубика Рубіка за три цілих сорок сім сотих секунди. А ось рекордсменом з розв'язання головоломки ногами є бразилець, котрий впорався за двадцять п'ять цілих чотирнадцять сотих секунди. Щорічно дев'ятнадцятого травня відзначається молоде свято основного атрибута планування – День блокнота або День записної книжки. Подію започаткували у дві тисячі шістнадцятому році. Яку ж користь може принести блокнот? Окрім естетичного задоволення від дизайну, варіантів якого зараз безліч, блокнот дарує нам можливість планувати день, тиждень, місяць та навіть рік. Кожен має змогу оформити і розмалювати записну книжку за власним смаком. Блокнот зберігає важливі відмітки, ідеї, мрії, контакти, рецепти, малюнки тощо. дев'ятнадцятого травня – чудова можливість обрати блокнот чи створити його самостійно. Якщо ж у шафі давно порошиться старенька записна книжка, то приведіть її до ладу і почніть користуватись знову.
Також сьогодні народне свято День мироносиць. День мироносиць, за давніми віруваннями, вдалий для жінок. Жіночу стать звільняють від роботи, обдаровують подарунками і беззаперечно слухаються. У далекі часи жінки дев'ятнадцятого травня збиралися на посиденьки і разом готували млинці та вареники. Вірили, що таке заняття принесе велике щастя. Також дата носить назву Іван Багатостраждальний, оскільки свято сьогодні – церковний день пам'яті преподобного Іоанна. Йому моляться про лікування хвороб, а день присвячують посадці огірків та інших овочів. За життя святий був великим трудівником, тому будь-яка робота буде винагороджена. Що не можна робити сьогодні і які є прикмети. Оскільки дев'ятнадцятого травня – свято жінок, то жіночу стать заборонено ображати і сварити. А самим жінкам не варто перенапружуватися. Не заохочується в цей день неробство, інакше святий Іоанн покарає. Вдалого та мирного всім понеділка!